Шановні християни, дорогі брати і сестри, дозвольте привітати всіх нас нашим великодним привітанням «Христос Воскрес!». Перша неділя після Великодня названа Хоминою неділею в честь одного із апостолів, з 12 апостолів Хоми Близнюка. І в нас виникає запитання, чим оцей, здавалось би, такий непримітний апостол удостоївся такої честі. Ми не знаємо точно, я особисто не знаю точно, коли, на якому соборі, коли це було прийнято така дуже важлива постанова, таке рішення, щоб вшановувати цього апостола першу неділю після Великодня. Але можу тільки сказати, що ця дія була Богом натхнена, тому що це не просто шана якійсь особі, це шана тому високому духу, яким був наповнений оцей непомітний апостол. Після Воскресіння Христового Христос являвся учням, але чомусь при першому цій зустрічі не було Хоми. І ось читаємо у Євангелії святого Іоанна, 20 розділі, з 24 текста. А Хома, один з 12, на прізвище Близнюк, не був з ними, як приходив Ісус. І сказали йому інші учні: ми бачили Господа. А він сказав їм: коли не побачу на руках його рани від цвяхів і не вкладу руки моєї в бік його, не повірю.
А по 8 днях знову були в домі учні Його, і Хома з ними. І ось прийшов Ісус, як двері були замкнені, і став посередині, та й промовив: «Мир вам!» Опісля сказав він до Хоми: «Подай палець твій сюди і подивися на руки мої. Подай руку твою і вклади в бік мій, та й не будь невіруючий, а віруючий». У відповідь Хома сказав йому: «Господь мій і Бог мій». А Ісус сказав йому: «Що бачив ти мене, Хомо, то й увірував. Блаженні ті, що не бачили, та й увірували». Найперше, ми неправильно називаємо його ще традиційно Хома невірний. Невірний, а невіруючий є велика різниця. Христос сказав: не будь невіруючий. Невіруюча людина та, яка шукає, досліджує і ще не утверджена у вірі. А невірна людина – це зрадник, який зрадив віру. Тому Хома не був зрадником. Ми бачимо його в двох попередніх епізодах. Якось так непомітно, коли кажуть в 11 розділі Іоанна, що Христос направляється в Юдею, а його попереджують, там же чатують, щоб вбити тебе. А Хома обзивається: підемо з ним, і ми теж помремо. Тобто він готовий вмерти з Христом. У 14 розділі цього ж Євангелія Іоанна знову ж таки він запитується: ми не знаємо дороги і не знаємо, куди йдеш. І у відповідь ця вікопомна та програма Христова: «Я є дорога, правда і життя». Це означає, що ця людина непомітна зверху, але вона глибоко була стурбована, щоби не зійти з дороги Господньої, на якій є світло Христове і Його завжди немеркнуче проміння. Цей апостол був охоплений Христовими застереженнями. Не написано, де він проповідував, кому він свідчив, але він зберігав Христові застереження в своєму серці. І найперше, що головною ознакою Антихриста грядущого буде самообман і обманщики, лжевчителі, лжепророки, зрадники Святого Завіту.
Ось 24 розділ Євангелія Святого Матвія. Читаю 24 розділ з 3 текста. А коли Ісус сидів на горі Оливній, то поприходили до Нього учні Його, кажучи: «Скажи нам, коли це буде, і який знак Твого приходу і кінця світу?» Ісус відповів їм: «Бережіться, щоби хто не обманув вас». Це найголовніше застереження. Бо багато прийдуть в ім'я Моє, кажучи: «Я Христос», і зведуть багатьох. І будете чути про війни, чутки воєнні, глядіть, не тривожтеся, бо мусить все це статися, але це ще не кінець. І повстане народ на народ, царство на царство, буде голод, епідемії, землетруси в різних місцях. Але все це тільки початок страждань. Тоді видаватимуть вас на муки і вбиватимуть вас, і зненавидять вас всі народи за ім'я Моє. Це доля вірних Христових послідовників. Бажаємо ми того чи не бажаємо, але правда Божа йде страдницькою дорогою, йде до славетної перемоги. І ось знову ж таки Христос застерігає, не просто прийдуть рядові обманщики, а прийдуть лжехристи і лжепророки. 24-й текст цього ж розділу. З 23-го. Тоді, коли хто вам скаже: дивись, ось тут Христос, або онде, не вірте, бо появляться лжехристи й лжепророки та даватимуть ознаки великі і чуда, щоби коли можна звести і вибраних. Ось наперед я сказав вам, коли скажуть вам: ось він у пустелі, не виходьте, ось він у внутрішніх кімнатах, не вірте, бо як блискавка виходить зі сходу і сяє аж до заходу, так буде і прихід Сина Людського. Ці застереження Христові глибоко запали у серце цього, здавалось би, непомітного апостола Хоми. Звичайно, що Він не міг забути оці вікопомні слова Христові. У 5 розділі Іоанна Євангелії, просто я процитую: «Я слави від людей не приймаю. Я прийшов в ім'я Отця Небесного, ви мене не приймаєте, а інший прийде в своє ім'я, то приймете. Як ви можете вірувати, коли славу один від одного приймаєте, а слави від єдиного Отця не бажаєте?» Славолюбство, бажання першості, панування над людьми, панування в церкві замість служіння, коли Христос сказав: «Син людський прийшов не панувати, а щоби служити людям і життя віддати за людей». Хома це мав у своєму серці, і тому його все єство говорило: ніколи я не прийму іншого Христа, такого, якого я знаю, який прийняв хресні муки, який віддав свої руки і ноги на пробиття цвяхами, якого оцтом поїли і палками били по терновому вінку, який славно воскрес, ось такого Христа я чекаю. І Христос сказав: ти блаженний, і ще більш блаженні, які підуть такою же стежкою, хоч не бачили, але увірують, якою йшов Хома і сьогоднішні вірні Христові сподвижники. Хай Бог нам в цьому допомагає.
Хвалитиму Твоє, Господь, піснею вдячною Тебе величатиму. Хвалитиму Твоє, Господь, хай ріки течуть хвали, приємні, Господь, Тобі.
Гріб твій пустий, гріб твій пустий.
Одне, що я хочу особливо наголосити, улюблені Господом, брати і сестри, шановні християни і нехристияни, хто слухає мене, не піддаваймося паніці, не впадаймо у відчай. Ми живемо в жорстокий час, але ми маємо Богом даровані гарантії. Церква є невмируща, незнищенна. І тому, які би не були грози, буревії, яким не був би жахливим, кривавим агресор і безсила світова коаліція, Божі люди повинні діяти так, як наш Спаситель нам повелів. Коли все це побачите, що відбувається, тобто відступництво, зрада, кровопролиття, корупція, злодійство, загарбництво – це діяння сатани. Випростовуйтеся і піднімайте голови ваші, бо ваше відкуплення наблизилося. Я прожив вже немалий вік. Я 70 років проголошую Слово Боже. І 56 років у служінні пресвітерському, єпископському. Я пережив 4 окупації: польську, німецьку, атеїстично жахливу, і тепер четверта вже російська знавісніла. І жодна окупація мене не знищила, і подібних до мене, що передо мною були, і, може, ще після мене будуть. У чому секрет є? В тому, що жодна окупація, жодна сила. Ми пам'ятаємо, як один горизвісний провідник московський говорив в свій час на одному з'їзді їхньому: я дочекаюсь того часу, що Біблію в музей занесуть останню, а останнього віруючого Покажуть по телебаченню. Дорогі мої, його поховали там на Новодєвичому. Ніхто не згадує про цього мудрагеля, а Біблія, а в тій же Москві я працював, щоб вона ринула мільйонами транспортів на терени імперії. Ту, яку цей говорив, що останню в музеї покажемо. Мільйонами. Господь дав своє повеління, і розбивалися кордони, залізні завіси падали, і Слово Боже торжествувало. Тому для сатани найбільша загроза є Слово Боже. І тому люди попадають в рабство сьогодні своєї власної недолі, що вони соромляться Слова Божого і тремтять перед сатаною. Про це сповістив наш Спаситель у первосвященницькій молитві своїй, 17 розділ Євангелії святого Іоанна. Читаю 14 текст. «Я дав їм слово Твоє», до Отця звертається Спаситель, але світ зненавидів їх, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не молю, щоби ти взяв їх зі світу, а щоби зберіг їх від злого. Не від світу вони, як і я не від світу. Освяти їх правдою Твоєю, бо Слово Твоє – це правда. Зненавиджені світом, зненавиджені дияволом, але освячені, недоторкані. Ми мусимо це розуміти і мусимо розуміти іще іншу істоту, про що молився Спаситель у цьому же 17 розділі, 9 текст. Я про них молю, тобто тих, які прийняли Слово Христове, якими б воно страдницькими стежками нас не вело. Вони прийняли, вони не відреклися, вони не стали рабами обманщика і провокатора.
Христос благає Отця Небесного про їхній захист, про їхню недоторканність і про їхню перемогу. Я про них молю, не про світ молю, а про тих, яких дав ти мені, бо вони твої. Яке це велике щастя, коли людина відчуває, вона йде у цей світ лукавий, знавіснілий, агресивний, але вона має на собі цей божественний імунітет, Слово Боже, яке вона не змарнувала, над яким вона не поглумилася, яке вона зберегла. І найбільш жахливі події життєві ніколи таку людину не збентежать. Сьогодні мова йде про рідкоземельні метали, гірські породи. Мені відомо одно із них титан, до якої я був причетний у геофізичній експедиції на півночі Житомирщини і Брестської області. Ми знайшли там цей титан, який зараз в промислових розробках, але прийшлося інколи одинокому бути в лісах, то дуже дорогі прилади були, треба було чергувати одному, де дуже багато вовків було, без жодних засобів оборони. Намет відкривався, вогонь не запалювався навіть. І пам'ятаючи про те, що спасенна людина наділена цим божественним імунітетом, ти підеш через вогонь, він не опалить тебе. Через води вони не потоплять тебе. Така доля слуг Господніх, така участь їх від Бога Вседержителя. Ось такого Спасителя собі, в нього закохався апостол Хома. Я не хочу іншого. Я не хочу того, хто прийде в своє ім'я. Я не бажаю того, хто буде панувати над людьми, яке буде людей обманювати термінами і датами.
Одна дата не відбулася, і фальшивий пророк не соромиться, щоб вибачитися, я обманув вас. Він далі вже пророкує. Блогери і всілякі нечистивці приносять моральні рани нашому народові. Але Христос прийшов не просто, щоб йому була дана всіляка влада на небі і на землі, а Він сказав: я даю вам, спасенним людям, владу наступати на змій, на скорпіонів і на всіляку ворожу силу, і ніщо вам не зашкодить. Хай же Великдень цьогорічний, який б він не був сумний, які би не були брехливі заяви світових лідерів і боягузливі, дивімося на того, який смертю смерть подолав, як співаємо, Ісус, що в гробах життя дарував. Привітаймо одні одних цим славетним великодним привітанням. Христос воскрес! Воістину воскрес! До нових зустрічей у святій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Сонце вже ховає промені ясні, на коліна стану, помолюсь тиші. Небо відкрите, чує молитву мою. Хай посміхнуться заплакані очі, проси Боже за Україну, хай день настане у темряві ночі, не слави дай нам, проси миру.